Добре, що каміння не вміє говорити. Не приведи Боже почути всі ті крики, стогони, прокляття, що лунали тут протягом століть. Яка прикра доля отримати від Бога таку благословенну землю, перехресті світових шляхів і бути повічно розіп'ятим на тім перехресті.
Прикра доля, це так. Але ж прикрі й факти. Розпочинаючи подорож в минуле, погляньмо на карту часів татарської навали. Київську Русь роздирають на шматки внутрішні чвари. Кожен князьок будь-що прагне лише особистої самостійності.
Як у нашого першого поета, у Бояна. І сказав брат братові: це моє, і те моє теж.
Одне лише Галицько-Волинське князівство ще зберігає свою державність. А сусіди навкруги гуртуються, об'єднують свої землі, ще й позирають довкола, де що погано лежить. Московія, Угорщина, Польща, Литва. Навіть такому видатному збирачу держави, як перший український король Данило Галицький, скрутно було в ворожім середовищі. Тримав король Данило під рукою землі от Сяну та Бугу. До Дніпра і Дону володів Києвом. Та навалився Батий 40-тисячною ордою, і передав київський престол князю Володимирському Олександру Невському. Будував король Данило могутні фортеці протягом десятиріч. Але звеліли татаро-монголи зрівняти їх з землею.
Наші поети то наші пророки. Як це у Вороного? Так, од могил земля наша горбата. О, проклинаю всіх, хто єсть Батий. На переможцях скрізь печать проклята.
На переможцях скрізь печать проклята. Знаєте, а з цього правила, як не дивно, були й винятки. Щоб переконатись, достатньо зазирнути до XIV століття, у так звану Литовську добу. Нещасливо розпочиналось те століття. 1300 рік. Вмирає син Данила Галицького Лев. Відбувається зміна влади. І саме в цей час митрополит Максим з усім кліром полишає святі Київські гори і перебирається до Володимира на Клязьмі. Сучасній людині не просто збагнути, що це був за удар по авторитету Києва. Втратити підтримку православної церкви – то був знак зловісний, страшніше, ніж затемнення сонця. І яким це було підохочуванням для сусідських зазіхань.
Все йшло просто за кулішем. Народи мій, ясирнике татарський, їдять тебе твої сусіди мовчки, і за твоє невільництво не платять.
Можна уявити, з якими почуттями сприйняв польський король Владислав Локеток звістку про загадкову загибель у 1323 році обох останніх спадкоємців Галицько-Волинського престолу, князів Андрія та Лева. Адже це означало кінець династії Романовичів, законних носіїв верховної влади Південної Русі, влади, освяченої православ'ям.
Одразу ж володарі польські, угорські, литовські, хто мав родинні зв'язки з династією Романовичів, кинулись пред'являти свої права. Власне, тут і стався злам, що призвів до національної трагедії. На багато століть відтепер на українській землі не буде української держави.
Про це гірке наше сирітство у Лесі Українки. Ми навіть власної не маєм хати. Усе відкрито в нас тюремним ключарам. Не нам, обідраним невільникам, казати речення гордеє: мій дім, мій храм. Справді, найболючіше відлуння нашої історії – то наші поети.
Та повернімось до фактів. Одразу ж після загибелі останніх Романовичів польські та угорські війська захопили Галичину. Великий князь Литовський Гедимін підкорив собі спочатку Волинь, а потім і Київ, влада над яким, попри все, символізувала володіння усією Руссю. Але протиборство між Польщею та Литвою за український спадок лише починалось. Здавалося, був знайдений компроміс. Польський ставленик Болеслав Тройденович прийняв православ'я, почав зватись Юрієм II. Проте невдовзі він виявив схильність до католицизму та самоуправства, за що і був отруєний місцевими боярами. Після чого на Галицько-Волинський престол було призвано вже литовця, сина Гедиміна Дмитра Любарта.
Ви кажете, призвано. То що ж це було з боку Литви? Загарбання чи приєднання?
Питання не з простих. Діяли литовці іноді і зброєю, хоч частіше династичними шлюбами, а то й добровільними угодами з боярами, тим було головне, аби свої пільги та привілеї зберегти. Так складалась Литовсько-Руська держава, де руський елемент становив чи не 9/10 як території, так і населення. Переважав і політично, і культурно, і притому литовці-переможці не чинили утиску.
Так Волинь у Литовському князівстві була державою у державі.
А Галичина?
Її доля складалася важче. У 40-х роках XIV століття владу на Галицькій землі захопив польський король Казимир Великий.
На цілих 6 століть.
Так. Насувалась загроза і католизації, і полонізації усього краю.
Незрозуміле в цих подіях роль Золотої Орди, адже вона була володарем майже всієї Східної Європи.
Орда на той час вже розпочала свій шлях до занепаду. Татари вдовольнялись справною сплатою данини. І тут треба наголосити головне. Литва, що об'єднала сили Західної та Південної Русі, першою наважилася кинути відкритий виклик всемогутнім ординцям. В 1344 році литовські князі-брати Коріатовичі у всеозброєнні вийшли на кордон з Великим Степом і осіли на західному та східному Поділлі. Вони перестали сплачувати данину татарам, будували фортеці, Литовсько-руська держава готувала відсіч найнебезпечнішому з ворогів. На початок 60-х років кордони її було відсунуто на сході аж до берегів Сіверського Дінця. Головні ж події назрівали на південному прикордонні. Восени 1362 року військо князя Ольгерда, що складалось переважно з українських та білоруських полків, зійшлися в бою з ординцями біля річки Синюха.
З'єднані сили трьох татарських князів володарів Поділля було розбито вщент. Битва під Синіми водами відіграла в історії українських земель таку ж знаменну роль, як і Куликовська битва в історії всієї Русі.
Виходить, литовці були організаторами наших перемог?
Парадоксально та факт. За часів сина Ольгерда, Володимира, швидко розбудовувався Київ. Його гори прикрасились чудовими спорудами, в тому числі замком, що звався Литовським. За Литви вільно розвивалась православна віра, українська мова, право та звичаї. Отакими рідкісними переможцями виявили себе литовці, за що не печать прокляття заслуговують, а дяку.
Минають покоління, а ми плекаємо й нині все ту ж мрію – побудувати свій дім і отримати право на речення гордеє: «Мій дім, мій храм».